Якщо ми говоримо про ситуацію на фронті, то е, вона не зазнала значних радикальних змін. Тобто основні райони активних бойових дій вони залишаються тими самими. Тобто, спроби ворога вести наступальні дії, вони сконцентровані на сході нашої країни. Вони сконцентровані на Бахмутському напрямку, вони сконцентровані на Авдіївському напрямку. Але ми бачимо, що незважаючи на е, активні зусилля, незважаючи на концентрацію уваги саме на цих напрямках, ворог не має якихось радикальних успіхів. Тобто, по оцінкам британської розвідки, темпи просування ворога, наприклад, на Бахмутському напрямку, вони складають за майже місяць активних бойових дій е, після так званої оперативної паузи, вони складають. Лише 10 кілометрів, тобто, фактично, характер бойових дій, те, що ворог не здатний швидко в декількох місцях прорвати українську оборону, вести сили розвитку прориву, оточити знищити наші сили, він він зберігається. Тобто він такий самий, який був продемонстрований в рамках другої половини квітня, кінця червня, початку липня, в рамках в першу чергу боїв за Сівердонецько-Лисичанський виступ, тобто успіхи. Ворога вони незначні, вони даються йому значною ціною, і успіхи незначні, оскільки ворог відчуває значний брак живої сили. Тобто, так він має перевагу в артилерії, на жаль, ми повністю ще не, лік... не нівелювали цю перевагу, незважаючи на активну роботу відповідних американських і британських, німецьких пускових і відповідних е керованих ракет. Ми не нівелювали цю перевагу, хоча зменшили її значно. Але хоча ворог має кількісну перевагу і має також перевагу. Кількісно в авіаційних системах ураження, він відчуває брак живої сили. Тобто, так вони подавляють частково наші позиції, але вони не можуть повністю знищити наші навіть передові позиції. І тому ті оборонці, які є на передній лінії фронту, вони виграють час своїми діями, опираючись на підготовлені інженерні позиції, щоб підвести резерви. Власне, це має місце не лише навколо Бахмуту до якого ворог намагається підійти з трьох напрямків, із північно-східного, південно східного і східного відповідно, це ж має місце в рамках боїв за населені пункти Мар'їнка, Піски і Авдіївка. Тобто так, ворог в останні два тижні намагається відсунути фронт від тимчасово окупованого Донецька і тим самим ускладнити для України нанесення ураження по пріоритетним воєнним цілям, але йому це не вдається, тому що незважаючи на перевагу в артилерії. Вони не можуть повністю знищити наші позиції, а е, ті оборонці на передніх лініях, які є, вони виграють час для підведення резервів. Як наслідок, ми бачимо, що знову ж таки ворога не виходить здійснити е, якийсь прорив швидкий в декількох місцях і ввести сили розвитку прориву, який він теж до значної міри не володіє, тому що. Тратив за різними оцінками від 30 до 50% свого парку бронетехніки, але знову ж таки тенденція в принципі стійка, що Бахмутський напрямок, Авдіївський напрямок це два основних напрямки, де ворог намагається робити наступальні дії без особливого результату, але він продовжує робити відповідні дії. На території Запорізької області, і частково Донецької області від населеного пункту відповідно Вугледар і Курахове мають місце ті ж самі артилерійські дуелі, немає якихось змін фронту ні на користь українську, ні на російську користь. Це другорядний напрямок для обидвох сторін. Те ж саме має місце і на околицях Харкова, на північна, Північний схід від цього місця найбільш цікавим зараз напрямком. Це залишається е, напрямок е, правого берегу Дніпра на Херсонщині, тому що саме е, туди ворог перекидає резерви, і як наслідок він не матиме розкоші вести активні наступальні дії на сході, тому що е, ворог втратив е, як е, відомо за американськими оцінками до 80 тисяч. Солдат за ці п'ять е, там з половиною місяців війни, і прихована мобілізація вона не змогла повною мірою компенсувати ці втрати. частково прихована мобілізація, тому перенесення зусиль е, на південь України, ворога, концентрація за різними даними від 20 до 25 батальйону тактичних груп це ще один аргумент на користь того, що й далі е, успіху особливого ворог не матиме на сході країни. Якщо ми говоримо от власне про. Південь про правий берег Дніпра на Херсонщині. Ми маємо вперше за війну унікальний випадок, коли не ми коректуємо наші плани у відповідь на російські дії. Як це, наприклад, було навесні, коли ворог змушений був піти на е, із півночі України і сконцентрувався на сході, і ми туди теж перекидали основні наші резерви з різних ділянок фронту. Вперше за е, велику російсько-українську війну, ворог коректує плани, оскільки він бачить підготовку м, України до е, спроб витіснити свої сили як мінімум з правого берега. Як наслідок, ворог перестраховується, ворог підтягує додаткові резерви, але е, будь-яке додаткове підтягування сил воно не вирішує ключової проблеми для російських військ. Тобто, ворог на правому березі Дніпра зав'язаний на Вся ті ж е, автомобільні і залізничні шляхи, яких доволі небагато, які знаходяться під вогневим контролем збройних сил України, і е, які обстрілюються активно обстрілюються, і ми це побачили цього е, тижня, коли знову Антонівський автомобільний міст він потрапив під обстріл і ворогу е, знову треба починати спочатку його ремонтувати і таким чином не можна його е, використовувати. Тому більша кількість сил, вона. Не вирішує цієї основної проблеми з іншого боку, ми побачили цього тижня. Ми вже отримали офіційне підтвердження, що Україна ефективно використовує американські протираділокаційні ракети AGM-88 Harm. Харм. Саме на південному напрямку було знищено порядка 15-17 систем ППО. І система С300 Панцер це теж доволі знаково показово. По-перше, нам вдалося інтегрувати відповідну систему, це вимагало певних зусиль, незважаючи на те, що ми маємо, скоріше за все, модифікацію ракети, яка може працювати по завідомо введеним координатам. Після пуску, але все одно ми виконали і певні технічні завдання, мінімальні, але виконали. І ми ефективно використовуємо цю е, ракетну систему. Ми бачимо цей рівень ураження. І як наслідок ми ослабляємо російську систему ППО, що теж гарно вписується в можливі українські дії з метою витискання росіян з правого берега Дніпра на Херсонщину, тобто щоб українська пілотована авіація, тобто наші штурмовики су 25 Бомбардувальники Су-24 М вони могли вільно себе почувати і допомагати наземним силам підтримувати їх вогнем, переносити зусилля на пріоритетні напрямки, як це визначатиме командування. Теж стосується і армійської авіації. Тобто, це є важливим, теж показовим е епізодом. Ще одним показовим загалом епізодом є те, що за відкритими джерелами зараз саме. Херсонський напрямок є активним місцем українських ударів, е, які наносяться по е, складам з озброєнням, системі управління, е, логістичним маршрутам. Тобто, якщо порівняти е, кількість ударів е, загалом і частку е, саме ударів на херсонському напрямку, то удари на херсонському напрямку займають десь за останній тиждень це 75% від підтверджених, відомих із відкритих джерел, тобто ми постійно. Наносимо ураження, ми ослабляємо оборону противника, е, і е, ще одним опосередкованим доказом того, що ворог дуже серйозно ставиться до наших намірів щодо Херсонщини, є те, що окрім того, що перекинули додаткові сили, це те, що ворог постійно е, на пріоритетних напрямках проводить розвідку безпілотниками в безпосередньому тилу, нашому на низці напрямків, тобто ворог. е-е Намагається не проспати можливе перекидання додаткових сил, їхнє розгортання і введення в дію. Е, так само вони намагаються вибити нас із плацдарму на лівому березі річки Інгулець, дещо південніше населеного пункту да ведів брід е, і теж ведуть в тому місці в безпосередньому тилу цього плацдарму, е, розвідку. Також е, фактично вся протяжність лінії фронту на цьому напрямку вона піддається постійному вогневому впливу противника, як на передньому краї, так і в в тактичній глибині оборони, тобто ворог, і окрім того, що веде розвідку, він намагається постійно ускладнити перегрупування. Він побоюється, що українці можуть перегрупуватися і нанести відповідний удар поряд там із ударами по системі забезпечення, як наслідок, повторити в більших масштабах, те, що мало місце з остров змінним, коли змусили ворога піти, те, що ми обговорювали в попередньому епізоді. Ну і вишенькою на торті в цьому плані це звичайно. Епізоди з російським аеродромом на тимчасово окупованій території півострову Крим е, в районі саки ново -Федорівка. Е, Чому це є важливо, е, тому що це аеродром, який теж літаки з цього аеродрому вони діють в інтересах угруповання саме на Херсонському напрямку до е, нанесення удару чи до ну, дій відповідних? Було зафіксовано, що на території аеродрому знаходиться 30 літаків. Це літаки бомбардувальники Су 24 М і поліфункціональні винищувачі Су 37 Далі за українськими даними, наскільки можна зрозуміти, було знищено або там уражено частково, бо повністю до дев'яти літаків, тобто ворог втратив до третини, і плюс питання чи можна використовувати загалом буде цей аеродром після відповідних вибухів на території. Тобто, ми можемо говорити про різні гіпотези, чому це мало місце, але факт залишається фактом. Ми е, маємо приклад, коли об'єктом відповідних дій став е, як би аеродром, який є важливим в контексті саме українських дій на херсонському напрямку. Тобто, ми маємо все більше і більше індикаторів, що є в нас відповідні плани. Ми готуємося до відповідних дій, готуємося доволі систематично, щоб попросити в лапках зрозуміло, щоб попросити змусити фактично ворога як мінімум покинути ці території, або Якщо ворог не прийме цього рішення, то е, мати значні втрати в живій силі, в техніці, е, тому що знову ж таки позиції ворога тут найвразливіші на правому березі Дніпра, Херсонській е, області. Коли ми е, говоримо про такий феномен, як партизанські дії в сучасній російсько-українській війні, то е, по-перше, ми маємо згадати, що відповідно до закону про основи національного спротиву, який був прийнятий минулого року, рухопору, як офіційно треба іменувати партизанські дії, це є одна із частин саме національного спротиву, всеосяжної оборони, і це є функція саме сил спеціальних операцій, Тобто вони мають виступати відповідною базою. Своїми знаннями, навичками, досвідом е, щодо залучення місцевого населення, організації місцевого населення для відповідних е, дій, тобто є в нас для цього юридична база. Якщо ми говоримо про безпосередні приклади, то чітко окреслюється тенденція, що е, арени найбільших партизанських е, дій е, дій руху опору це є саме південь України, це є тимчасово окуповані території Запорізької та Херсонської областей. Ми бачили багато прикладів, коли об'єктами успішних українських дій руху опору були представники окупаційних адміністрацій в таких містах, як Херсон, власне, і Херсонська область, Енергодар, Мелітополь. Ми бачили приклади, коли рух опору наносив ураження по об'єктам логістичного забезпечення це залізниці, тобто в районі Мелітополя, неодноразово. Було ураження залізничних колій, Вони підривалися, вони виводились на певний час з ладу. Так рухопору не може забезпечити повне знищення залізниць, але унеможливить використання залізниць на певний час. Рухопору може. Тобто, ми бачили такий приклад. І рухопору також є джерелом розвідувальних даних для українських військ для нанесення. Потім відповідно саме ураження по розвіданим. До розвіданим цілям, тому що спочатку відбувається розвідка, а потім відбувається дорозвідка, Потім вже відбувається ураження. Тобто, це важлива складова, е, того, як українці чинять спротив, е, вона доповнює звичайно сили дії сили з фронту. Е, вона не може повністю замінити і, і не повинна замінити відповідні дії. Але це важлива складова, і саме південь України це є ареною найбільш активних дій руху опору або по народному партизані. При цьому, звичайно, в умовах розвитку дальнього вогневого ураження, коли ми на озброєнні маємо ракети Guided Multiple Launch Rocket System з дальністю 85 навіть 90 км, коли ми маємо на озброєнні ракети AGM 88 HARM з дальністю 150 км, зрозуміло, що роль руху опору вона не є такою фундаментальною. Тобто можна наносити ураження по противнику. Не перебуваючи на тимчасово окупованих територіях і е, доволі ефективно наносити, тому є різні опції. М -м, окрім того, все ж таки е, рухопору він передбачає відповідні навички. Він передбачає, по перше, необхідність інфільтруватися за лінією фронту, що теж зараз значно важче зробити ніж на початковій фазі російсько-української війни, великої, коли лінія фронту вона була більш такою флюїдною, вона більш була фактично були великі прогалини з обидвох боків, можна було легше інфільтруватися нашим відповідним підрозділам і починати підготовку до відповідних дій. Тому зараз е е значення це звичайно є для рухопору. Але оскільки Україна має відповідні системи ураження, дальнього ураження, завдяки нашим партнерам, ми звичайно можемо не лише опиратися на дії рухопору, але вони звичайно грають свою роль в тих трьох. Напрямках основних, які я відзначив, і так південь України це є основний регіон руху опору. Е, такий от цікавий контраст, тому що для багатьох рух опору партизанські дії асоціюються з більш такою лісистою місцевістю, але це не обов'язково, як показують відповідні успішні українські дії. Коли ми говоримо про Матеріально-технічну допомогу з боку наших партнерів, яка є важливою складовою продовження успішних бойових дій і наближає нашу перемогу е, важливим звичайно головним є те, що Джозеф Байден е, підписав чергові документи, відповідно до яких Україна отримала ще один мільярд доларів безпекової допомоги допомоги на посилення обороноздатності. Таким чином, сума загальна допомоги, вона перетнула позначку 9 мільярдів доларів, це теж є показовим, тому що є різні дискусії в українському суспільстві, що можна було б зробити до війни, що не можна було зробити до війни, щоб краще підготуватися. Але доволі показовим є те, що за менше, ніж 6 місяців війни, менше, ніж за півроку великої війни, американці нам дали два річних бюджета, загалом два річних бюджета ЗСУ. А якщо ми говоримо про Витрати на озброєння, то мова йде про 9 річних бюджетів, тому що в кращому випадку витрачався десь до 1 мільярду доларів. Тому ми бачимо дуже серйозні масштаби постачань, і це доволі таки цікавий аргумент, якраз з точки зору, що могла і що не могла Україна. Наскільки вона могла вийти за рамки тих об'єктивних обмежень в формі фінансування, яке було, але так чи інакше, ми маємо 1 мільярд доларів додатково. Там цікава номенклатура. Звичайно, з одного боку ми бачимо вже традиційні речі: це е, знову є цей боєприпас, ці «За Multiple Launch Rocket System з дальністю 85, навіть 90 кілометрів, які ми ефективно використовуємо, е, і це визнано пентагоном вкотре в чергове. Е, і е, чому ми отримуємо так постійно ці м, ракети? Тому що з одного боку ми ефективно їх використовуємо дуже часто використовуємо, як показують новини. А з іншого, ми вже маємо все-таки 22 пускових установки, які можуть використовувати ці ракети. І як наслідок е, потрібен постійний стабільний приток цих боєприпасів, тому що в одному залпу ці 22 пускових можуть випустити 168 ракет. Це доволі. Показово доволі серйозно і тому повинен бути постійний притік боєприпасів. Ми отримали додатково 75 п'ять тисяч боєприпасів артилерійських калібру 155 міліметрів, mm, так само, як і минулого тижня, тобто ще місяць роботи для української ствольної артилерії калібру 155 мм, mm, міліметрів. Яку ми маємо різні типи, і гаубиці м 37 і Краб і fh 70 італійська гаубиця. І Гаубиці Цезар, тобто для різних артилерійських систем, щоб вони далі щонайменше місяць працювали, наносили ураження. Найбільшим нововведенням в цьому пакеті допомоги є звичайно те, що підтверджене надання е, ракет до е, змітно-ракетного комплексу на Самс. Це мова йде про ракети aim 120 двадцять Амрам. Це ракета повітря повітря, але вона може використовуватись. Вона є фактично основою саме змітно-ракетного комплексу. Насамс, е і це я показую, тому що це ще одне підтвердження, що ми рухаємося до отримання заявлених двох комплексів е з відповідною кількістю пускових, з відповідною кількістю ракет. Е це спільний такий норвезько-американський проект, і американці даватимуть перехоплювачі. Е Вирішиться питання пускових, вирішиться питання радіолокаційних станцій, пунктів управління. І як наслідок, якщо слідувати заяві е, людини номер 3 в Пентагоні, доктора е, повідно, Каля, він чітко підтвердив, що наступні декілька місяців Україна отримає знітно ракетні комплекс на САМС, які посилять ППО країни, тобто дозволять збивати. Крилаті ракети і навіть балістичні ракети е, противника. Тобто, це є важливе нововведення. Також звичайно алансовано було, що Україна отримає 20 мінометів калібру 120 мм міліметрів, і 20 тисяч боєприпасів до них 20 тисяч мін, ще одну тисячу ПТРК, Джевелін і сотні гранатометів. Не треба недооцінювати це, е, цей факт. Так, звичайно, нам зараз потрібні засоби дальнього вогневого ураження, але як я вже говорив раніше, що м, піхота на передньому краї. Вона має мати засоби, щоб стримати противника, щоб виграти час, поки підійдуть наші резерви, навіть коли ворог має поки що чисельну перевагу в артилерії. Саме для цього потрібні і ПТРК Джевелін, і гранатомати at 4 які нам теж надали в кількості декілька сотень в цьому пакеті допомоги. Ну і також Україна отримала вибухівку, отримала медичні також важливо машини. 50 модифікованих бронетранспортерів м 113 які можуть використовувати використовуватись для евакуації поранених це теж дуже важливо тому що на відміну від росіян у нас доволі налагоджена система першої медичної допомоги медичної евакуації і допомоги пораненим це наш якби теж одна з історій успіху і тому ці машини вони теж знайдуть свою нішу вони теж зіграють свою роль Е, тому цей пакет є важливим. Він найбільше одномоментний. Він е, таким чином вивів допомогу на 9 мільярдів доларів. Таким чином, Україна далі має можливість е, воювати далі має можливість в обороні виснажувати противника і паралельно створювати всі передумови для успішних наступальних дій, які е, безперечно будуть. Того тижня ми отримали чимало прикладів, чому Україна стала на, на тиждень ближче до нашої перемоги в цій війні. Це і новий пакет допомоги на один мільярд доларів, який включає дуже важливу номенклатуру допомоги, це і сигнали від наших партнерів, що вони прораховують наші потреби не лише на наступні півроку, але і на наступні два-три роки. З перспективи, відповідно, що означає, що рано чи пізно ми отримуємо і винищувачі, поліфункціональні, тому що іншого варіанту не буде. Ми отримали чергове підтвердження, що Україна отримає ЗРК на САМС. Ми мали приклади того, що Україна успішно виконує комплекс завдань по підготовці до того, щоб змусити росіян щонайменше відступати з правого берегу Дніпра. На Херсонщині, але м, окремо я хотів би наголосити на наступному моменті, що е, теж дозволяє говорити, що стриманим, зрозуміло, що оптимізмом, але все-таки говорити про те, що Україна наближається до перемоги. Це те, як ми м, отримали, от, власне, із цими протирадіолокаційними ракетами agm 88ХАРМ. Ми отримали доказ, що ми маємо в своєму арсеналі ще одну високоточну систему ураження доволі. Серйозного радіуса дії до доволі серйозної би, важливості. І таким чином це підтвердження дуже важливої тенденції. Тобто, якщо на початку війни ми мали в наших партнерів лише постачання високоточних систем ураження тактичного рівня, мова йшла про протитанкові ракетні комплекси і про ПЗРК, то зараз в українському арсеналі є як мінімум три високоточних системи ураження, які вже дозволяють впливати на Оперативно-тактичному оперативному рівнях війни мова йде про протикорабельні ракети гарпун, які ми ефективно використали в рамках битви за зміїний і підготували тим самим основу для розблокування експорту нашої аграрної продукції. Це е, вже згадані неодноразово ракети «Guided Multiple Launch Rocket System», які ми ефективно освоїли, інтегрували. Мова йде про 22 пускових установки. Це доволі серйозний арсенал, і тепер нам відомо, що в нашому арсеналі є протирадіолокаційні ракети agm 88 Харм. При тому одної з останніх модифікацій, яка дозволяє працювати саме по наперед введеним координатам і не вимагає такої серйозної модифікації наших радянських винищувачів нашого арсеналу. Тобто, ми здійснили вже значний прогрес. Тобто, в той час як Росія вона е все більше е якби стикається із е браком. Високоточних систем ураження, вона витратила значну кількість саме високоточних боєприпасів, високоточних систем ураження театру воєнних дій, не досягши при цьому основних цілей. Так на жаль, вони нанесли нам значне ураження, е, значні втрати в інфраструктурі, в людських життях, але воно не мало кінцевого ефекту з точки зору радикальної зміни характеру бойових дій і розвитку бойових дій на російську користь. Той час є чергові приклади, як Україна ефективно отримує від партнерів, ефективно отримує і використовує саме все більш серйозні системи ураження, високоточні, уже оперативно-тактичного і оперативного рівнів. І таким чином, як, як підсумок, можна сказати, що тим самим ми маємо по перше гарний контраргумент. На закиди, які були в липні, про те, що е, якби, давайте зв'язувати і треба зв'язувати питання, наприклад, розвитку антикорупційних структур і питання е, надання матеріально-технічної допомоги. Навпаки, ми чітко бачимо, що для уряду Байдена питання матеріально-технічної допомоги воно самодостатнє, і єдиним фактором, який визначає, чому ми все більше е, е, отримуємо сучасне. І ефективне озброєння все більш потужне. Це є власне здатність українців його ефективно опанувати, інтегрувати в свою систему вогню і потім використовувати для максимального ефекту з точки май... зору майбутніх бойових дій. І так само це контраргумент інсинуаціям на тему, що нам не довіряють, і як наслідок обмежують якось постачання високотехнологічних систем. Ми бачимо приклади дуже серйозних високотехнологічних систем. Які ми ефективно інтегрували, ефективно використовуємо, тому, незважаючи на спроби, і з боку американських гравців окремих підірвати доволі успішний кейс з історією про матеріально технічну допомогу з боку США і використання Збройним силам України і окремі інсинуації з боку окремих українських гравців е, на практиці, ми маємо зовсім інший приклад. На практиці ми маємо те, що Україна і її сили оборони довели здатність. Ефективно використовувати все більш потужні і потужні системи ураження, е, і в той час як Росія е, не має вже таких систем ураження, вона їх використала значною мірою, і саме це наближає нас до перемоги.